Цього флангу не один раз уже подавали. Подача від Нагієва. Голкіпер знову не виходить, і це не потрібно було робити. Польовий. Польовий забігає, може подати. Подає Польовий. Така м'яка передача. Там Довбик вистрибує, забиває Довбик. Як же ж так неуважно грали з 15-м номером Дніпра. Класний гол забиває Довбик. Абсолютно ніхто йому не заважав. І зрозуміли емоції дебютанта. Перший гол пропускає він у прем'єр-лізі. Зрозуміло, що це досвід, але досвід дуже гіркий і дуже неприємний.
Насправді, не стільки Довбик тут зумів відскочити від партнера, скільки допоміг йому, якщо не помиляюсь, саме Ротань це зробити. Ось так притримати оборонця Волині і повністю звільнити простір для того, аби Довбик зумів чітко, влучно, націлено пробити і відкрити рахунок.
Ну і здавалося, що така подача безперспективна, дуже м'яка.
Ну, свічку запустив Польовий над штрафним майданчиком. Ось тут і... Ну, Ротань. Ротань все ж таки він тут завадив оборонцю дістати цей м'яч, і Довбик абсолютно сам опинився і без проблем пробив у дальній кут.
Те, про що ми говорили, досвід. Розумів Руслан Ротань, що до цього м'яча він фізично не дістане.